Привіт! Який прекрасний день. Блін, жари немає. От, температурка десь 22, хмарно, блін, просто супер. От, і вже десь 2 місяці не спілкуюся з МФОшками, з колекторами. Просто забив болт. Ставлю всіх просто в чорний список. Вони мені пишуть, що зі мною зв'язатися не можна. От, ніяк я не відповідаю на дзвінки, хоча вони в мене просто заблоковані. Я заблокував їх тому, що вони почали до мене пусті дзвінки направляти. Ну, тобто комп'ютер говорить, пропонують мені якісь там кредити, закидують смс-ками, морально тиснуть на мене. От. Я просто все в чорний список, в чорний список, і вони мені кажуть, що, можливо, у вас буде виконавче провадження, стягнення боргу, ну і прочу брехню, яку вони шлють в смс-ках. Я на то ніяк не реагую. Кредитів у мене там десь 15, напевне. Не по жодному з них я не переживаю. От. Живу спокійно, розміреним, тихим, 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 спокійним, класним, веселим, до речі, життям. І не турбує мене якісь кредитори. І до мене, до речі, по сусідах ніхто ні разу не дзвонив. Про мене інформації в них, ну, не дуже, в принципі, багато, ну, але все ж таки якась інфа в них є, бо я деколи вводив свої дані. Вот. Ну, але це таке, то мелочь. Що хочу сказати, блокуйте просто дзвінки. У мене 15 кредитів, там в одному десь 5 тисяч, в других, в остальних там 2,5-3 тисячі, тобто мілочовка. От. 3 роки вже скоро буде. Не буде ні суду, ні фіга. І живу я прекрасно. Даже з 15 кредитами. Так що не знаю, чому ви боїтеся і паритесь тим, що ой, що ж мені буде, ой, та це ж буде капець, великий капець. Типу, ні, нічого абсолютно не буде. Забув сказати, абсолютно нічого не буде. Це тоді, коли в тебе кредит 2,5-2 тисячі. От, за такі мелочні суми, да, вони не будуть мелочитися, і адвокат їхній за таку суму не буде врегульовувати цю справу з вами, тому що 2, 2,5, там, типу, 3 тисячі — це повна фігня. Вони, звісно, захочуть в суді з відсотками, по крайній мірі, лякають тим, що заберуть все з відсотками, віддасте, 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 віддасте. По факту, ні. Просто заплатиш тіло кредиту. За 2,5 тисячі вони тим геморроєм не будуть займатися. Знімуть з когось другого гроші, з якогось, блін, не лоха, ні-ні-ні. З тої людини, яка не розуміється на тому. От, знімуть з нього більший відсоток і тим перекриють вашу невіддачу їм відсотків. Гарного дня!